Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми зробимо огляд однокімнатної квартири площею сорок квадратних метрів в житловому комплексі Нова Англія. Та я розповім, з чого ми розпочинаємо ремонт. Після невеликого перепланування по всій квартирі розвели сертифікований негорючий одеський мідний електрокабель. За моєю спиною маленький передпокій. А це ванна кімната площею три з половиною квадратних метри. На стінах виставили маяки, бетонні стіни скрили бетоноконтактом. З цієї сторони у нас буде стояти ванна, умивальник, інсталяція та пральна машина. Всі кути дев'яносто градусів. В передпокої буде стояти шафа, де кути дев'яносто градусів. А це в нас кухня, де також обов'язково кути будуть дев'яносто градусів. Виставили маяки. Так як це стіни бетонні, товщина штукатурки в нас буде чотири-п'ять сантиметрів, щоб приховати підрозетники. В квартиру завезли будівельні матеріали, гіпсову штукатурку. На площу сорок квадратних метрів ми завезли сімдесят мішків гіпсової штукатурки для машинного нанесення. Вхід в кімнату буде з кухні. Всі бетонні стіни скриваються бетоноконтактом, газоблок кирпич ґрунтується. На всі кути стоять перфоровані кутники під штукатурку. Вікна плівкою закрили. На стелі зробили шумоізоляцію штучного синтетичного каучука спіненого. Товщина спіненого каучуку дев'ятнадцять міліметрів. Кімната площею п'ятнадцять квадратних метрів. Після перепланування на кухні вона у нас буде розділена на дві зони – робочу зону та зону відпочинку. На стіні буде висіти телевізор, напроти буде стояти диван, а за перестінком комп'ютерний стіл. А з цієї сторони у нас буде кухня.
Після того, як стіни прогрунтовані, виставили маяки по рівню, де потрібно кути дев'яносто градусів. Встановили перфоровані кутники під штукатурку. Ми розпочинаємо штукатурні роботи. Ми для своїх замовників завжди стараємось закуповувати будівельні матеріали по низьких цінах та робити оздоблювальні роботи дуже якісно. Замовляйте ремонт.